І пізнавати тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі.
Це мені.
Бог предвічний народився, прийшов
Пішов днес із небес, що спасти людський весь, і отішився.
Прийшов днес із небес, щоб спасти людський весь, і
Ну вот. І отішився
Вифлеємі народився Месія Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився.
Вифлеємі. Ся.
Месія Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився. Возвістив це
Ангел Божий наперед пастирям, а потім звіздарям і земним звірям.
Наперед пастирям, а потім звіздарям і земним звірям.
Мир українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
З Вифлеєму ми йдемо, вістку радісно несемо. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть та всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина.
В Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, в жито сіні, тепер Бога прославляйте, йому пісню заспівайте.
Вифлеємі днесь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа.
Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Ангел з неба пастирям ся являє і веселу всю новину звіщає.
Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. І дитятку кланяються в оборі, до його ніг припадають в покорі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
З оцими дарами йдемо нового царя привітати.
Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди. Може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити та й з'їсти.
Забирайся, мошку, звідси, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі добрі люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жида з хати, ми не хочем торгуватись.
Що? Мошка з хати виганяти? Жида в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, би вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, там товариші мої, де усякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трішки чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. Ну як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не хвилюйся, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, щоб горілку добре пили, от тоді ми будемо жили.
Йди геть від них, нечиста сила!
Ну, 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 ну. Я вам, гайдамаки, ще свого покажу. Я про вас Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Мушу я вас запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Що?
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зобижають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Мій царю, вони тут проповідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеєві місті.
Так. Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Що він плете? Який